Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про топінамбур або соняшник бульбистий, який часто називають земляною грушею. Ця рослина має багато різних місцевих назв. Топінамбур – це багаторічна трав'яниста рослина. Стебло прямостояче, опушене, досягає висоти до 2,5 метрів, іноді до 4 метрів. На зиму стебло відмирає. До стебла супротивно кріпляться листки. Листки прості, черешкові, овально-яйцевидної форми. Зверху яскраво-зеленого кольору, знизу світліші, опушені. На нижній частині стебла утворюються столони, на кінцях яких формуються бульби. Бульби можуть бути округлої, яйцевидної або грушевидної форми, на колір білі, рожеві або лілові. Цвіте топінамбур у липні-вересні. Його квіти зібрані у невеликі суцвіття кошики від 2 до 4 см у діаметрі. Квіти обгортки кошика яскраво-жовтого кольору. Плід – сіра сім'янка з крапочками, схожа на сім'янки соняшника, але меншого розміру. Походить топінамбур з Північної Америки. На території нашої країни культивується як технічна та харчова рослина. Бульби топінамбуру містять до 22% інуліну, до 2,5% білків, фруктозу, пектин, клітковину, органічні кислоти, жири, незамінні амінокислоти, вітаміни С, В1, В2, В6, ПП, а також мікро- та макроелементи, зокрема залізо, калій, кальцій, магній, мідь, кобальт, фтор та інші. Для забезпечення добової потреби у вітаміні С достатньо з'їсти всього 200 грамів бульб топінамбуру. Завдяки високому вмісту в бульбах топінамбуру інуліну їх рекомендують вживати в їжу замість бульб картоплі хворим на цукровий діабет. Бульби топінамбуру можна вживати в їжу як профілактичний засіб і як лікувальний засіб. При вживанні у їжу бульб топінамбуру вони чинять на організм сечогінну, жовчогінну, антиоксидантну, гепатопротекторну, седативну, адсорбуючу, загальнозміцнюючу, противірусну, протибактеріальну, протипухлинну, в'яжучу, регенеруючу, ранозагоювальну, знеболюючу, протизапальну і, найважливіше, протидіабетичну дію. У народній медицині бульби топінамбуру у суміші з іншими лікарськими рослинами використовують при лікуванні порушень жирового обміну, при лікуванні захворювань печінки, підшлункової залози, органів сечостатевої системи.
Бульби топінамбуру використовують з лікувальною метою не тільки у народній, але й в офіційній медицині. Бульби топінамбуру вживають в їжу як сирими, так і вареними. З лікувальною метою краще вживати, звичайно, сирими. Так зберігається більша кількість корисних речовин. В сирому вигляді бульби топінамбуру досить корисно вводити до складу вітамінних салатів в поєднанні з іншими овочами. Такі салати особливо корисні при цукровому діабеті, захворюваннях печінки та при поліартриті. Бульби топінамбуру можна використовувати як замінник бульбам картоплі, готувати з них супи, пюре, печені, начинки для пиріжків. Ще раз наголошую, що особливо корисними у харчуванні бульби топінамбуру є для хворих на цукровий діабет, оскільки містять інулін. Як технічну культуру бульби деяких сортів топінамбуру використовують для виробництва спирту та фруктози. Не рекомендовано вживати в їжу бульби топінамбуру людям з індивідуальним несприйняттям цього продукту, а також хворим на гіпотонію. Кашку з бульб топінамбуру з додаванням різних інгредієнтів використовують для покращення стану шкіри. При жирній шкірі додають сік лимона, при сухій шкірі додають оливкову олію, при нормальній шкірі до кашки додають мед. Також топінамбур використовують як кормову рослину. Бульби топінамбуру та його надземна частина є концентрованим кормом для худоби. А ще топінамбур можна використовувати як декоративну рослину для створення зеленої огорожі на присадибних ділянках. Восени за сприятливих погодних умов топінамбур може зацвісти навіть на Поліссі. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.